Четверта причина моєї тривоги – мої успіхи. <laughs> У мене відчуття, наче я не живу життям людини, яка йде до своїх цілей. Виглядає більше, що я живу як людина, що просто існує. Можливо, це так на мене вплинула поїздка в Київ і час, проведений там. Я нафарбувалась, навіть вії намалювала. Йду гуляти по Києву. Коли я востаннє приїжджала у Київ, мені видався таким дуже зухвалим містом, де люди, не в образу, звісно ж, людям, які живуть у Києві і обожнюють це місто, але було відчуття якоїсь такої зверхності. Не дуже мені було затишно, але зараз різняться відчуття з тим, що було. І єдине, от наче у Києві люди сумніші, ніж у Львові. Сказати, що я би, наприклад, обрала місто для життя, Київ, все одно ні. Ти якщо полюбив якесь місто, то ти завжди будеш знаходити причини, чому воно ліпше, аніж якесь інше місто. Принаймні я так роблю. Не знаю для чого. Можливо, щоб собі вкотре довести, що я дуже люблю місто, в якому я живу. Але зараз в Києві все одно значно ліпше, приємніше знаходитися, аніж це було раніше. І я цьому дуже рада, хоча я розумію, яка причина за цим стоїть і чому люди простіші стали. Принаймні таке відчуття зараз. Є все ще люди, які просто їх більше наче, ніж у Львові, які, коли ти йдеш по дорозі, <laughs> обдивляються тебе з ніг до голови і, <laughs> ну якось дивно це виглядає, ну не знаю. Лютий почерк. Четверта причина моєї тривоги – мої успіхи. <laughs> У мене відчуття, наче я не живу життям людини, яка йде до своїх цілей. Виглядає більше, що я живу як людина, що просто існує. Можливо, це так на мене вплинула поїздка в Київ і час, проведений там, але десь в голові я розумію, що не тільки. Щось подібне моментами я відчуваю навіть тут, вдома, у Львові. Просто не хотіла і не хочу в цьому зізнаватися. Але це не означає, що це все. Це можна змінити. Докладати більше зусиль, менше виправдань, більше віри в себе і більше наполегливості. І більше любові. Ось.
Я взагалі собі вчора в потязі занотувала 4 причини власної тривоги. І зараз буду сідати за резюме. Буду робити резюме в канві. У мене є в голові приблизний вигляд, як я його бачу. Не буду робити по шаблонах. Створю свій шаблон. От, створю файлик, в якому я буду маркувати, куди я відправляла своє резюме. О, я не готова, я не хочу. У мене з'явилася ідея. Дуже класна причому. Кожен з нас слухає музику, правда ж? Правда ж? І щотижня, іноді рідше, ми знаходимо якісь дуже класні треки. І в кінці кожного епізоду щоденника безробітної я буду додавати музику, яку я знайшла, альбоми. А в моєму телеграмі ви зможете знайти посилання на цю музику в Ютубі, наприклад. Ось, посилання на мій телеграм внизу, в описі до цього відео. Все. А ще ви можете теж в коментарях написати якусь музику, яка зараз у вас на повторі. І написати, чому вона вам подобається. Або з якими подіями ця мелодія зв'язує. Можливо, вона є таким собі мостом до спогадів з минулого. Напишіть, мені цікаво буде. І, до речі, як завжди, я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.